Вибух газу – одна із основних версій руйнувань п'ятиповерхівки в Мелітополі. Вибух стався в одній із квартир. Троє людей загинули і ще один чоловік вкрай тяжкому стані в лікарні. Яків Носков далі.
Це все, що залишилось від квартири на третьому поверсі. Зруйнована стіна, потрощені балкони, вибиті шибки. Міжповерхові плити тримаються на тимчасових конструкціях. Територію навколо під'їзду очеплено, всередину нікого не пускають. Трагедія у п'ятиповерхівці трапилася близько десятої години вечора, коли більшість мешканців будинку були удома.
Отдыхать легла уже, а муж сидел на кухне. И когда бабахнуло, стекла полетели, он упал на пол. Вот если бы не упал, я его стеклами бы порезала всего.
Я когда выглянула, вот это клубы дыма идут отсюда. Я сразу не поняла, что третий этаж или четвертый этаж, в общем, такое. Вот, во-первых, гарь какая-то была такая вот, чи сера или что-то такое, в общем. Вот. Ну, потом, когда спустилась, та сторона вообще там все.
Сусіди, які першими прибігли на допомогу, розповідають, пожильці квартири, що вибухнула, ще були живими.
Завалов было куча, мы забежали. Обычно первый человек вот при входе, он лежал, стогнал, ну, живой. До второго он тоже стогнал. Потом при входе еще одна женщина валялась. Оказывается, их на четверо было, ну, четвертого мы не видели.
За попередньою інформацією, квартиру, де стався вибух, здавали в оренду. Орендарі, за словами сусідів, нічим особливим не вирізнялися.
Ну, видно, по бумагам, по этим студенты наши, наверное, пединститута, потому что био, биология.
Так что, да.
Вот листочки — это вся биология.
Серед загиблих уже розпізнали першокурсницю місцевого університету та ще двох хлопців віком двадцять три та двадцять п'ять років. Із чотирьох осіб, які перебували у квартирі, вижив лише один чоловік.
Вчера доставлен ночью в крайне тяжелом состоянии с черепно-мозговой травмой. Прооперирован нейрохирургами, сейчас находится в реанимации. В общем-то, доктора делают все для того, чтобы спасти пациента. На данный момент затруднительно сказать об исходе.
Мешканців під'їзду евакуювали. Більшість тимчасово переїхали до родичів, інших розселили у профілакторії Мелітопольського моторного заводу. Коли люди зможуть повернутись до своїх квартир, поки невідомо. Спершу будинок мають обстежити експерти. Наразі тут триває розбір конструкцій. Кілька годин тому мешканців таки пустили всередину, щоб вони змогли забрати з потрощених квартир особисті речі. Долю будинку будівельники визначать за кілька днів. Тоді ж правоохоронці обіцяють назвати й причини вибуху. Окрім версії про недбале користування газом, у силовиків є й інші припущення, про які вони поки воліють не говорити. Яків Носков, Андрій Хуповка з Мелітополя, Т С Н один плюс один.